Так, сьогодні хочу поділитися, які я буду випікати із е, з кисломолочним сиром і е, макова начинка там буде, і ще будуть мариновані персики. Дивіться, тут сто п'ятдесят грам маку я перемолола сухого на кавомолці і додаю сюди п'ятдесят грамів цукру. Ну, менше, щоб менше солодше було. Так, і це все діло я заливаю сто п'ятдесят мілілітрів молочка і ставлю на маленький вогонь, щоб молоко впиталося. І далі буду готувати сирну масу. А тепер готуємо сирну начинку. один кілограм кисломолочного сиру, три яйця. І я взяла із персиків сироп п'ятдесят мілілітрів. І сюди ми додаємо п'ятдесят грам кукурудзяного крохмалу до цього сиропу розмішати. І сто п'ятдесят грам цукру ще до творожка. Ну, я буду додавати сто, щоб менше солодке було. Ось так добавила крохмал і розмішую з цим сиропом, а потім добавлю до сиру. Добавила яйця сюди, добавляю сюди цукор, я сто десять грам. Ось так у мене в сиропі крохмал розійшовся. Також додаю і буду збивати в комбайні. Так, друзі, і тепер готую тісто. Воно має бути таке лите, ріденьке. Що я буду робити? Я беру три яйця. По рецепту сто двадцять грам, я взяла вісімдесят грам цукру, зараз зіб'ю міксером. Добавлю п'ятдесят мілілітрів олії рафінованої, потім сто двадцять, ще не відміряла, сто двадцять грам сметани, тридцять п'ять грам какао і борошно сто шістдесят грам, і до нього я зразу додала розпушувач сім грам. В кінці самому борошно добавлю. Зараз це все міксером зіб'ю і буде в нас готове тісто. І ось порізала отакими шматочками персик консервований. Ось моя маса з маку і ось тут сирна маса. І будемо потім накладати на противень. Так, друзі, духовку я вже включила розігріватись на сто сімдесят градусів. І зараз виливаю, бачите, яке тісто. Застелила противень пергаментом і тістечко наше зараз розподілимо по противні. Таке воно рідке має і бути. Зараз, напевне, включу світло, бо може вам погано видно. Так, ось так. І розподіляємо тісто по всій противні. Так. Я вам навіть е, під відео в описі е, дам посилання на канал Лесі. Е, я з цього каналу її багато пробувала, випікала оцих львівських пляцків. Це ж моя, можна сказати, батьківщина. І у нас завжди більше так заморочується за випіканням. Зараз ми по цьому тісту будемо викладати сирну масу. Але перед тим, як виложити її, я вам скажу сирну масу. Так, поставлю. Половину сирної маси ось цієї потрібно до маку додати, щоб мак став рідкішим. Що ми зараз і зробимо. Так. Я на око. І розмішуємо мак. Мак має бути ось такої рідкої консистенції, бачите? Як крем. Ось, духовка на сто сімдесят градусів розігрівається, ну і випікатись він буде десь годину двадцять п'ять, десь приблизно півтори години. Так, що ми далі робимо? Далі по цьому тісту буду викладати сир. Із-за того, що тісто ріденьке, воно буде потім в розрізі получатися, знаєте, як такими хвильками. Не, отак як розкладаю акуратно, щоб воно не просідало, щоб сир не зразу сів донизу і не витіснив тісто. Але все одно так буде. Ну, це, напевне, так задумано.
Ось так. Зразу можна з таким помедитувати. Сир у мене був наполовину магазинний, наполовину домашній. Так. У Львові люблять з такими от. Ви знаєте, кожен день це, ну, на кожен день це випікати багато часу займає, щоб підготовити. Насправді не важко, але поки змелиш мак, поки його запариш, тоді окремо сир, тоді тісто і персик порізати. Наче нічого такого, але все одно час іде. Але коли є настрій і бажання щось спекти, то можна от таким зайнятися трошки довше по часу і трошки складніше. Так. Так. Ну, це як сир, сирник, але трошки в іншій інтерпретації з маком і з персиком. Так, друзі, а потім потрібно розкласти оці всі шматки персика. Отак, і придавити їх, так, втопити у сирну масу. Я думаю, що це буде дуже смачно. Ну і зверху ми цей персик залиємо ще маково-сирною начинкою. Ось так це виходить. Покажу ближче. Ось так. Бачите. Поки я це все діло розкладала, знаєте, що мені прийшла така ідея? Наприклад, якщо робити цукати з гарбуза, проварювати його, так? І можна навіть кусочки гарбуза сюди. І використати цей сироп замість сиропу персика. Розбавити на сиропі гарбуза. Я думаю, так також буде дуже смачно. І все. І зверху я викладаю оцю сирну макову начиночку. Ой, це так гарно виглядає. Така краса. Подивіться, подивіться, як це красиво. Така красота, красота. Красота.
У мене не кулінарний канал, але ви знаєте, зараз прийде зима, і для того, щоб не простоював канал, то я все-таки буду викладати і з вами ділитися різними рецептами, які готую для себе і для своїх рідних, для сім'ї. Тому заходьте, дивіться, можливо, ви для себе щось візьмете. Я постійно заходжу до інших блогерів, і коли в мене немає ніякої в голові ідеї, що готувати, дивлюсь, хтось, можливо, щось приготує і мені захочеться. Так. Ну все. Люблю оце так вичищати посуду, щоб потім багато не було в умивальнику надлишку. Красотунька. Ну все, гарненько нам випікайся. Ми будемо чекати, що з цього вийде. Так. Там ще по завершенню можна його залити шоколадом, але я вже не буду так гратися. Думаю, що він і так без цього смачний вийде, друзі. Так, треба підняти. Все, ставлю в духовку. Все, поставила на сто сімдесят градусів, зараз виставлю година двадцять п'ять. Друзі, я вам, знаєте, підкину таку ідею, яку кашу можна ще приготувати. Бачите, я в пароварці зробила кукурудзяну кашу, і як ми її їмо, зараз покажу. Я бекончик з цибулькою присмажую, викладаю кашу на тарілку, зверху бекон з цибулею і ще додаю фету, кусочки. І нам так подобається її їсти. Можливо, хтось не пробував, то можете спробувати. Але кукурудзяну кашу в пароварці я люблю готувати, бо вона не ляпає і дуже гарно приготовлюється. Ось мій сирник. Година двадцять п'ять пройшла, і я залишаю на сорок п'ять хвилин отак з привідкритими дверима духовку, щоб він ще отак побув в духовці. сорок п'ять побув в духовці і годину мав постояти при кімнатній температурі і тоді в холодильник. Але ж постояв в кімнатній, при кімнатній температурі він, мабуть, півгодини і все. І вже є у мене хто спробував. Ось. Я сама вже кусочок спробувала, друзі, це дуже смачно.